А чи знали ви, що порожнину черепа та носову порожнину з'єднує всього одна невелика кісточка? Зараз ми її знайдемо. Тож ми відкрили череп ззаду, забравши потиличну кістку. Проходимо всередину в нього та знаходимо нашу кісточку. Ось вона сховалася. Називається вона решітчаста кістка. До того ж, вона має решітчасту пластинку, яка має отвору. Ми її забрали, і, як бачите, під нею відразу відкривається носова порожнина. А зараз ми зайдемо з іншої сторони. Таким чином ми прибираємо кістки носу, а також слизову носової порожнини. І в кінці кінців нам відкривається носова порожнина та носові ходи. І останнє, що ми зробимо, це приберемо лобову кістку. І ось ми бачимо нашу решітчасту кісточку. Насправді ця кістка доволі таки крихка та тонка, а особливо її решітчаста пластинка з отворами для нервових волокон, що несуть в головний мозок інформацію про запах. Через цю крихкість якраз це місце перенісся вважається надзвичайно травматичним, тож будьте обережні.